Медвинське повстання – це не просто сторінка історії, а гучний крик свободи, що пролунало крізь морок більшовицького гніту. Це була відчайдушна спроба простих селян відстояти своє право на гідне життя, власну землю, свободу від насильницької влади. Уявіть собі маленьке українське село, оточене густими лісами, де люди, змучені постійними реквізиціями, розстрілами та грабунками, вирішили сказати «досить». Вони не просто взялися за зброю, вони проголосили незалежність і створили свою республіку, готові боротися до останнього. До речі, якщо вам цікава ця історія, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році селяни Медвина на Богуславщині вже не могли терпіти важкі умови воєнного комунізму. Наслідки політики більшовиків, реквізиції, безконтрольні забрання майна, насильницький хід земельної реформи призвели до економічного занепаду, голоду та злиднів. Більшовицька влада використовувала місцевих чиновників для того, щоб вичавити з селян останні ресурси. Ось так і виникла ідея боротьби. Селяни, змучені і ображені, вирішили, що пора сказати «досить» і виступити проти більшовицької тиранії. На чолі повстання став Хома Лебідь, який був добре знайомий з цією ситуацією. Він організував повстанців, і вже в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року під час збору селян на Медвинській площі було проголошено незалежність – Медвинську республіку. Того ж дня селяни прикопали борони до гори гостряками навколо села для її оборони, впевнені, що протримаються кілька місяців, а на підмогу надійдуть загони з сусідніх сіл, зокрема Дмитренка, Гути, Хиженця, Боярки. Селяни навіть зробили вилазки до найближчих населених пунктів – Луки, Ківшовати, Бране Поле, Вільховця та Стеблева. Вони знищували мобілізаційні картки, забирали хліб з продрозгорток. Утім, зброю у захисників республіки виявилося обмаль. На тисячу добровольців було лише триста рушниць і небагато набоїв. Коли через кілька днів повстанці напали на цукроварню і роззброїли кількох більшовиків. Про подію дізналися в Києві, а згодом і в Москві. Більшовики занепокоїлися. Приклад Медвина міг поширитись на інші села. Після розвідки село було атаковано кінним загоном більшовиків. Нападники спалили Успенську церкву, пограбували кілька обійсть і вбили двох господарів. Після перестрілки вони відступили. Майже щодня кількасот більшовиків з кулеметами наступали на село, але повстанці, завдяки розвідці, вчасно дізнавалися про це, і селяни, кинувши роботу, поспішали боронити рідне село, переважно з косами та вилами. Однак лише кадровій дивізії вдалося зламати опір і оволодіти Медвином. десятого — тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року завершилась операція оточення Медвинської республіки. Медвин був підпалений, згоріло близько шістсот хат, захоплено повстанський прапор.
Вцілілі загони повстанців відступили до лісу. Більшовики три дні грабували село, збираючи величезний продподаток. Вони шукали повстанців, найбільше цікавлячись домашніми скарбами. Після сплати великої контрибуції та введення військової влади прибула секція губчека. Всі підозрювані були відправлені до Сміли, де їх судив військовий трибунал. Звідти ніхто не повернувся. Повстанські загони переформувалися і продовжували діяти невеликими силами в районах Лисянки, Стеблева та сусідніх з Медвином територіях. Саме тоді, коли більшовики перекидали свої з'єднання на Врангелівський фронт, у урочищі Гударів Яр було розбите одне з обозів першої кінної армії Будьонного. Вся провина впала на медвинців. Зранку тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року перед Покровою до Медвина приїхав каральний загін зі Звенигородки. Більшовики оголосили збір села, відібрали до сотні молодих чоловіків і вивели їх до волості, де, погрожуючи, вимагали повернути все пограбоване з військового обозу. Коли селяни розбіглися, колону заручників вивели за село, і в урочищі Ковтунів лісок вони були порубані. Лише кільком чоловікам вдалося врятуватися. Всі ці події сталися в переддень свята Покрови. Після окупації республіки більшовики продовжували полювання на всіх, хто був причетний до повстання. Загалом у Медвині було знищено понад шість тисяч осіб. Медвинська республіка була знищена, але її спадщина жила в серцях тих, хто боровся за свою землю, за свою свободу. Можливо, вона не стала тривалою незалежною державою, але її боротьба стала прикладом того, як маленькі громади готові піднімати руки для боротьби за свою гідність навіть у найтемніші часи. Повстанці залишили по собі не тільки трагічні спогади, але й надію, що боротьба за Україну продовжиться, і їхня жертва не буде марною. І навіть через сто років після цих подій пам'ять про Медвинське повстання надихає на боротьбу за свободу, незалежність і справедливість. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.